Вітаю вас на 26 липня. Відео сьогодні для тих, хто вирощує капусту на другий оберт. Неважливо, чи то пекінка, чи то цвітна капуста, чи то рання. Живлення, воно, знаєте, одне й те ж. Сьогодні підкормимо, зробимо таку бакову суміш, змішаємо два добрива. Я вже далі покажу, що з чим буду змішувати для кращого, ну, скажімо так, ефекту. Увесь процес живлення буде знаходитися ось під цим чудовим деревом холодочку, тому що досить жарко. До речі, наше добриво, ось моя тут лабораторія. Туди далі вам вже покажу, що з чим буду змішувати та які норми внесення. І капуста, яка знаходиться теж на дворі під деревом. До речі, я учора, 25 числа, викидав відео, чому я її виніс саме на вулицю. Рятуємось, так скажу, від шкідників. Хто бачив, то ви знаєте, чому вона тут, а хто не бачив, можете переглянути. Це, до речі, цвітна капуста Алстон чи Алстон. Посадили 1000 насінин. Так що сьогодні буде живлення в корінь. Листочки, бачите, вже викида. Ближчим часом ми її будемо садити у дві теплички. Касета 160, зійшло майже все. Насіння де-не-де там немає, ну загалом зійшло все. Так, щодо добрив. Я знаю, що в мене є глядачі, і їх немало, які користуються тими добривами, що і я. В цьому році випробовую для себе агасоль. У мене ще є отакий ось укорінювач агарут. Що я вам скажу? Оці добрива, їх можна змішувати. Агарут, укорінювач і добрива агасоль. Але дивіться, зараз бажано дати формулу 13-40-13. У мене її немає, я ще туди далі її замовлю. У мене 28-14-14. Я даватиму її. Тут більше азоту, тому він нам трішки не завадить на вегетацію. Так як це укорінювач, він йде на корінь, тому можна сміливо змішувати оцей агарут з оцим добривом, з цією формулою. Але якщо у вас є 13-40-13, саме агасоль, можна змішувати. Буде краще. Так, ось так це добриво виглядає. Норма внесення 2 кг на 1000 літрів води. Так як по розсаді я даватиму лише 10 грам. Сюди ми насипаємо 10 грам добрива. А сюди зараз нальємо цей укорінювач. І, до речі, ближчим часом теж 10 грам, друзі.
10 грам. Ближчим часом вийде дуже чудове відео на рахунок змішування добрив різних там. Ось так. Так, зараз перемішуємо це. Воно все сумісне, інформація достовірна, тому сам користуюсь і вам показую. Вийде ближчим часом відео, я вам розповім більш детально про це все діло. Я на осінь замовив ще собі добрив там різних на капусту, бо капусти в мене буде на цей рік дуже багато, всі 4 теплиці. Так, розчиняється. Зараз будемо заливати. Розчиняється досить швидко, бачите? Заливаємо це. А потім укорінювач. Сьогодні відео буде, ну так, знаєте, лише на 10 літр, а по каплі скільки давати і скільки там чого вносить, то вже буде інше відео. Тому що далі я вже буду, як буде висадка, буду проливати через капельний полив. Та там уже розповім вам, що стосуватиметься капельного поливу. Та скільки чого давати. Так, ну і приступаємо ж, власне, до підживлення. До речі, агарутом можна проливати і без додавання добрив. Якщо проливати ним самим, то норми внесення 15-30 мл на 10 літрів води кожні 7 днів. Але ж ви добре знаєте, якщо змішати одне з другим, то результат, звісно ж, буде кращий. Ближчим часом я покажу відео про капусту, як вона буде почувати через 7 днів. Я думаю, наступне відео вже вийде, як я буду її висаджувати в тепличку, тому що вона за ці 7 днів, звісно ж, підросте. Магазин, де я замовляв, залишу в коментарях, закріплю. Так що, кого зацікавить, можете зайти на сайт, це магазин «Земля», і почитати більш детально інструкцію, тому що буде дуже довго, якщо я буду все вам перечитувати. Кого зацікавить, звісно, я знаю, що багато глядачів користуються саме такими добривами і гарні відгуки. Я вже говорив, що огірки на ньому й досі я ними кормлю, огірки й досі є. І ще, друзі, кілька слів про змішування добрив, тому що знаю, що будете запитувати. Я розумію, що не в кожного є добриво, це агасоль, що в мене.
І цей укорінювач, так, тому будете запитувати, чи можна там щось з чимось змішувати. Скажу по правді, я вже неодноразово говорив, що я змішуванням не займаюся зовсім і я навіть не вивчав. Це потрібно знати, що з чим, куди, як. Я лише показав те, що знаю. Та інформація, яка перевірена, достовірна, от те, що я вам тільки що показував. Так робити можна. Таке, друзі, для вас коротке відео. Говорити тут більше немає про що. Все показав, капусту підкормили. Далі, звісно, планую для вас дуже багато відео стосовно капусти, вирощування в другий оберт в теплицях. Я вже говорив, що вирощуємо ми капусту майже до Нового року і продаємо її також. Тому, повірте, відео ще буде дуже багато корисних та цікавих стосовно живлення, захисту, ну і всього, що стосується цієї справи. Ближчим часом буде висів пекінської капусти з дня на день, тому відео з Яриком ми вам покажемо. Ярик буде, звісно, як завжди, сіяти, ну а я зніматиму. Така в мене робота. Тому на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде. Всім пока.